Це місце вміє чекати. Тут навіть вітер не квапиться. Моя північна Швеція. Далеко від міста, ближче до себе. Мій день почався сьогодні з кави й тиші. Власне, як завжди. Іноді мій день починається з дороги. Тричі на тиждень я їду до райцентру Еверторнео в мовну школу, вивчаю шведську. Зима ще триває, але повітря вже пахне весною. Кінець квітня. Моя дорога до школи. Вона знайома мені до кожної ямки. Середа, четвер, п'ятниця. Я їду вчити мову. Це як садити те саме насіння. Спочатку тиша, а потім нова мова проростає в тобі. До речі, щодо весни, я вирішила її прискорити в себе в хаті. І взялась пророщувати насіння петунії власноруч. І вони ростуть.
Det finns väl här, jag ska ju skaka, när de har torkat och öppnat sig alla, då sätter jag lock på hinken och skakar så att fröna kommer.
А мій чоловік пішов далі. Його так надихнули мої петунії, що він вирішив проростити з насіння шишки справжні сосни.
Det inga frön. Jag har så bråttom, jag måste värma mig bönor. Det ska bli så här, resultatet såna här små,
Побачимо, хто виросте швидше, ми чи ці рослини.
såna här frön. Jättesmå så.
Поки внизу тане сніг, зверху народжується нове. Природа говорить повільно, а я слухаю. Це місце вміє чекати.
Бо в місті голосів багато, а тут тиша. І зміст один. Ще одна річ, яка тримає мене тут, це прогулянки. Ми з собакою ходимо знайомими стежками. Вона нюхає, бігає, а я дивлюсь на неї і думаю. Іноді мені здається, що ми обоє просто слухаємо небо, землю, одна одну. І нам цього досить. Цієї весни ми обрізали сосни. От як причепурило. Молоді, пухнасті, симпатичні. В Україні я дбала про картоплю, а тут про хвойний ліс. Ну, десь же ж треба коперсатися в ґрунті. А знаєте, є тут у нас кладовище саун. Колись хтось парився, хтось грівся, а зараз вони також мовчать. Залізна зламана, а цегляна по пояс в снігу. Тут раніше був будиночок, ми його розібрали і залишили лише комин. Оцю цегляну сауну мій тато переробив на гриль. Мій батько був майстер на всі руки.
Родители в скандинавських горах шведських.
Він був з тих, хто з нічого міг зробити дім.
Тими горами Норвегії.
Ну і затишок. Він бачив не руїну, а потенціал. І творив руками, а не словами. Ей, папа, я дуже сумую за тобою. Він приїхав сюди до мене лише один раз.
Да, нюхають.
Але я пам'ятаю, північ прийняла його як старого знайомого, без питань.
Таке стали жителі тих м'яска. Це тортури для собак. Ці запахи, ці смаки.
Вона діяла на нього якось особливо заспокійливо.
Популярні. У нас пікнік.
Папа не думав, що коли-небудь скупається в озері, справжньому північному озері за полярним колом. Але так сталося, я ж кажу, життя непередбачуване. Тиша, вода, спокій, і він у ній. Він був як частина пейзажу. Так, то була його перша і остання подорож до мене, до своєї доньки, на край світу.
А ще в нас є склад. Ось він, за сараєм. Тут живуть спарка. Це такі санки, як у всіх нормальних людей в Скандинавії.
Будь здоров. Будь здоров.
І пулка. Ні, не пулька і не пістолет. Це пластикове корито для лосів. Восени ми, якщо пощастить, привозимо в пулці лосів, впольованих лосів з лісу і додому. Але такий контент показувати я не ризикну. Цього року ми відсвяткували Великдень разом з українцями, але трішки по-шведськи. Тут на свято популярні відьми påskkärringar. В кожному дворі своя фантазія. В когось відьма висить на стовпі, в когось відьма сидить на стільці. І навіть собака наша спочатку не розуміла, що це просто прикраса. Трохи погарчала, але потім просто сіла поряд. Вечір приходить по-тихому. Захід сонця, прохолода. Тут усе просте. І в цьому сила. Тут ніч як подяка за день. Дякую, що провів цей день зі мною, мій глядач. Тут між снігом і словами, між людьми і тишею. До зустрічі з тобою у наступному відео. Па-па!